34 роки незалежності. Кому насправді належить Україна? Мене звати Назар Мухачов, і в сьогоднішньому ефірі я хочу порозмірковувати над дуже важливими питаннями. Ви знаєте, ми так звикли до формулювання незалежність, гідність, і ми не задумуємося над їхньою суттю. От є форма, от саме слово, наприклад, незалежність, святкування Дня Незалежності, а є суть поняття незалежність. З самого дитинства для мене День Незалежності, День Конституції – це було свято. Це було і державне свято, і відповідні заходи, вшанування і так далі. І на ментальному рівні, тобто я з дитинства читав певну літературу, спілкувався з людьми, досліджував історію з людьми, які мали відношення до січових стрільців, до УПА і ще багато-багато чого. І я деякі речі дуже відчував вже давно. Проте лише напередодні Майдану я почав задавати питання про суть речей. При цьому, якщо ми візьмемо 2012-2013 рік, то зараз я б сказав, що запитань тільки побільшало. І це не просто так, насправді. От дивіться, от ми говоримо незалежність. Це саме формулювання, ви знаєте, з точки зору метафізики для Всесвіту не існує частки «не». На рівні дуже багатьох метафізичних традицій різних між собою, ну це вважається як принцип, один із принципів. Ми пояснюємо щось через відсутність чогось. Незалежність, відсутність залежності, самостійність, суверенність. Чим погані слова. І ще багато є нюансів, але навіть в контексті того, що ми дуже звикли вживати незалежність. А чи справді ми незалежні? І ми це хто? Ми український народ. Чи ми громадяни України? Український народ і громадяни України – це, до речі, різні категорії. Хоча в нас це переважно змішують ще слово суспільство, додають ще щось, ще щось. Ми залежні чи ми незалежні? Від влади в Україні. А влада в Україні чи українська влада? Чи була в нас хоча б колись українська влада? Від західних союзників, від МВФ, від Світового банку, від тих, в кого ми понабирали кредити. А кредити понабирали ми чи хтось інший? От ви знаєте, от така тонка підміна, яку нам розповідають про всі роки незалежності. Ну от ми не розуміли, ми віддали ядерний запас, ми провели прихватизацію через ваучери, ми провели розпаювання землі, і в результаті це все наше національне багатство поступово в такий хитро зроблений політико-економічний спосіб опиняється в конкретних потрібних руках, не випадкових руках. І кажуть, ми зробили, от ми не розуміли. Але це ж не ми.
Влада – це інструмент, який знаходиться в абсолютно конкретних руках. Якщо, наприклад, ми візьмемо процеси ядерного роззброєння, то не ми, а Кравчук, а Кучма завершив. Плюс депутати Верховної Ради, які проголосували за це все неподобство, м'яко кажучи, в мене є інші нецензурні слова, тому що я глибоко переконаний, що ядерне роззброєння України – це був перший етап до теперішньої повномасштабної війни. Якщо ми говоримо про 2022 рік, то не ми провалили підготовку до війни, а Зеленський і його команда свідомо не готувалися. Чому, які були причини і так далі, це вже інше питання, і колись на ці питання повинно дати відповідь слідство. Але не ми, не українці, не український народ і навіть не громадяни України. А ми завжди говоримо «ми». Точніше, через медіа, через журналістів, через експертів, які в когось сидять на зарплаті, нам дуже часто вкладають такі всі речі. А тепер давайте до суті питання. Кому належить Україна? Ну, от дивіться, за що зараз воюють українці? За Україну, кажуть. Хтось каже, за українську землю. Якщо за українську землю, виникає логічне запитання, за яку землю? За ту, яку вночі під час карантину виставили на розпродаж зелені слуги не українського народу, слуги Порошенка і слуги Пінчука з партії «Голос». За неї? За ту, яку хтось викупить, причому швидше за все на кінцевому етапі це будуть структури, які володіють сотнями мільярдів і трильйонами доларів. За Україну. За Україну як державу. Добре. Яка держава має цінність для українського народу? Будь-яка. Будь-яка форма державності? Ну, тоді я вам задам інше запитання. А УРСР в складі Радянського Союзу, це ж була форма державності з Конституцією, з правом виходу, формальне право виходу із Радянського Союзу існувало. Це була форма державності? Була. Під час цієї форми державності ми пережили голодомори, голодомор 32-33, найстрашніший геноцид відомій нашій цивілізації. І це було зроблено при конкретній формі державності. Чи мала ця форма державності цінність для українського народу? Інші голоди штучні, які були зроблені. Репресії, чистки. Шестидесятники, семидесятники, восьмидесятники. Горбачовська перебудова і Стуса вбивають в тюрмі. Ви ж це все маєте пам'ятати. Яка форма державності має цінність? І коли зараз говорять, яка форма державності? Кому належить державність? Що таке держава взагалі? Чи розуміємо ми добре, що таке держава, що таке система управління, що таке влада як інструмент?
За 34 роки незалежності, так званої, чому кажу так званої, тому що я вважаю, що справжню незалежність ми здобуваємо зараз. Не просто так Степан Ількович Хмара, покійний нині герой України, сказав фразу, що справжню незалежність ми здобуваємо зараз, і ворог не тільки Росія. В одному із наших з ним інтерв'ю. Дуже правильна, дуже точна фраза. Справжню незалежність ми здобуваємо зараз. А якщо ми глянемо на те, що відбувалося з 91-го року і дотепер, нам підсунули форму. Нам кажуть, ви незалежні, тіштеся. Але в той час, коли ми раділи, святкували День Незалежності, піднімали прапори, вдягали вишиванки, вчилися співати українських пісень, деяких українських пісень почали вчитися тільки після 2022 року, згадали, що, виявляється, існує червона калина, а не тільки Поплавський, Сердючка чи Вакарчук, щедро проспонсорований різними ворогами українського народу насправді. Згадали. Добре, але що відбувалося з 91-го року? Випадковості чи закономірності? Форму нам дали, сказали Україна, сказали незалежна, ми аплодуємо. А що весь цей час відбувається? Обеззброєння, нас роблять бідними, крадуть наше національне багатство, нас роблять, по суті, країною третього світу. Ми ж були дуже високотехнологічно розвинутою державою, однією з космічних держав, з потужними корпораціями, з потужною науковою базою. Свої комп'ютери, так, погані, гірші, ніж IBM. А хто заважав розвивати? Своїм машинобудуванням. Хтось каже, ой, та не потрібно, та то все погане було, подивіться, ось є Таврія, ось є Мерседес. Добре, скільки китайських автомобілів зараз купили українці? Що було би погано, якби Україна виробляла там свій якийсь, умовно кажучи, сімейний автомобіль, переробляючи метал, видобутий в Україні. І цей автомобіль новий в Україні там коштував би декілька тисяч доларів. І не був би гірший від китайського 100%. Це погано було б? Телевізори, ті ж самі електрони. І не тільки. Тобто, ну все насправді, резисторні заводи. У нас це все різалося на метал, звільнялися території заводів в великих містах, там будувалися житлові масиви і до цього часу будуються. Завод АТЕК, завод повного циклу з виробництва сільськогосподарської техніки. Він міг екскаватор випускати з моменту, там, грубо кажучи, руди, повного циклу. 42 мільйони гектарів сільськогосподарської землі.
Треба нам завод повного циклу для сільського господарства? Ой, ну ні, ну ми німецьку купимо. Ні, серйозно? А потім і білоруську почали купувати. А Лукашенко, який зараз є холуєм в Путіна, зберіг цю промисловість. І екскаватори Білорусь робить, і автобуси робить. Це не змінює антибілоруської суті режиму Лукашенка. Питання зараз не в тому. Питання в господарності, в тому, як живуть люди. Нам стало краще від того, що Львівський автобусний завод порізали на метал? Чи гірше? Від того, що АТЕК порізали? Чи гірше нам стало? Таких прикладів можна навести дуже-дуже багато. І цей весь процес, він динамічний, він відбувається весь час, він продовжується зараз. Зараз, в ці хвилини, коли ви дивитесь це відео, є абсолютно конкретні сили, конкретні структури, конкретні холуї в Кабінеті міністрів, Верховній Раді, які готують під прихватизацію Укрзалізницю, Енергоатом, остаточний розпродаж надр, хоча зараз там вже є нюанси, тому що є угода із США, є якась угода із Британією, але ми не знаємо деталей. Це все відбувається прямо зараз, коли ви дивитесь це відео і думаєте над тими питаннями, які я озвучував. Кому належить Україна? Як зараз нам вкидають, от Зеленський згадав про Конституцію, про територіальні питання, каже, ні, ну ми не можемо погодитись на втрату території. Зрештою, і Захід не може погодитись на юридичне визнання окупованих московською армією територій. Але тут питання в іншому. Питання в тому, коли пропаганда нам розповідає там про відвоювання Донецької, Луганської областей і ще щось, при цьому ця ж сама пропаганда взагалі не розповідає, чи проводиться державна політика на наше підсилення. Я хочу задати просте запитання. А кому належить Київська область? Кому належить Львівська область, Тернопільська, Волинська? Кому вони належать? Нам, українцям, вони належать. А що таке належить? Якщо це наша власність, то ми, напевно, від неї маємо отримувати якийсь зиск. І теоретично там майно, яке там розташоване, земля, надра. Ну, з цього всього повинна відбуватися якась економічна рента, яка повинна використовуватися для нашої безпеки, для діяльності системи управління, для нашої освіти, охорони здоров'я, ще щось, ще щось, ще щось. Де воно все? Хтось каже, ні, ну це утопія, це неможливо, ой, комуністи прийшли, теж і такі вкиди нам роблять. Ну добре, а Швеція, Норвегія? Погано живуть чи добре живуть? Недемократичні країни чи демократичні?
Суверенні фонди, власність на національне багатство, ефективне управління тим національним багатством. Якщо держава ефективна, то вона і як власник буде ефективною. Ні, це не означає, що все має бути державне в жодному випадку. Але певний логічний, розумний баланс повинен бути. А є сфери життєдіяльності, які, наприклад, гарантовано забезпечені високим продуктом. Та ж сама енергетика. Чому вона не може бути державною? І щоб ті гроші, які ми сплачували туди, йшли на забезпечення Збройних сил України, МВС, прокуратури і так далі, і так далі. Не в такому вигляді, як вони зараз працюють, будучи багато хто псами режиму. Ну, я маю на увазі правоохоронні органи. А в такому вигляді, як би вони мали працювати. Служити українському народові. Не Порошенкові, Зеленським і іншим Кучмам і тим, кого він породив, а українцям. Так чи ні? Так кому належить? Нам з вами зараз в Україні формально, юридично, з точки зору Конституції, належить все. Фактично, нам належить обов'язок бути пограбованим, обов'язок віддавати борги. Причому цей обов'язок віддавати борги, які хтось понабирав і хтось десь порозкрадав, ми вже дуже успішно передамо своїм дітям і своїм внукам. Своїм дітям і своїм внукам. Я хочу, щоб ви над цим задумались. Як людина, принаймні частково із математичним складом розуму, я розумію, про що кажу. Наскільки в нас величезний дефіцит бюджету, наскільки в нас виросли платежі, виключно платежі по кредитам, відсоткові платежі, які не гасять саме тіло кредиту. І ще багато-багато нюансів. З цим всім потрібно буде розбиратися. Але кому це все належить? І ми постійно нам влаштовують ті, зрештою, хто нас доводив 34 роки до теперішнього стану, вони нам влаштовують святкування. День Незалежності. Дуже багато пафосу, краси. Ні, це свято. Це величезне свято. І я мрію, я знаю, що колись український народ буде по-справжньому незалежним. До речі, український народ, я сказав, а не Україна. Чому? Тому що акцент треба ставити на українському народі. Україна без українського народу не має жодного сенсу. Взагалі жодного. Україна має бути похідним від українського народу, як вища форма організації українського народу.
Зрештою, теперішній стан України, ну, він, по суті, відображає те, наскільки ми з вами організовані. І наскільки організовані наші вороги. І як наші вороги, володіючи всім, сварячись, конкуруючи між собою, така в них внутрішньовидова боротьба може існувати. Вони завжди організуються, як тільки відчують якусь загрозу від нас. Хоча зараз вони загрози від нас не відчувають. Те, як відбувається тотальне пограбування України, мародерство на крові, розпродаж всієї України, викрадення національного багатства і так далі, це показник того, що вони вже нічого не бояться. Не впевнені, що ми ні на що не здатні. Ну, в принципі, тут є логіка. Чому? Ну, тому що беремо московського окупанта з автоматом, очевидний ворог, вступив на українську землю, його треба вбити. А той, хто сидить на Грушевського в Верховній Раді чи в Кабінеті міністрів, хто порушує Конституцію, хто приймає рішення про те, що все наше національне багатство має бути продано, всупереч 13-14 статтям, хто порушує базові права людини, хто не виконує закони України, хто несе більшу небезпеку, якийсь алкаш московський з автоматом, який прийшов на нашу землю? Чи це падло, яке з державного бюджету отримує десятки тисяч доларів зарплати, а крім бюджету ще отримує мільйони, а на найвищих рівнях і мільярди, просто оформлюються вони інакше, в офшорних зонах там ще щось. Хто становить більшу небезпеку? Наскільки багато українців це усвідомлять? Наскільки добре ми готові організовуватись? Чи може бути незалежність українського народу без організованості? Те, що серед олігархів в Україні практично відсутні українці. Те, що на вищих політичних посадах практично відсутні українці. Це випадковість чи закономірність? Коли нашу свідомість довели до стану, коли ми одночасно, наприклад, тут дивіться, декілька речень скажу. Польща – держава польського народу. Нормально звучить? Викликає суперечності? Ні. Ізраїль – держава єврейського народу. Нормально звучить? Викликає суперечності. Україна – держава українського народу? Чи ні? Нас задушили настільки, що нам навіть формулювати такі речі здається чимось незручним. А нам, щоб вижити, треба задавати дуже конкретні запитання. Дуже прагматично підходити до всього.
Справжня незалежність з'явиться тоді, коли ми прагматично дуже чітко будемо дивитися на все. Держава Україна – це має бути вища форма організації українського народу. Два ключові елементи політики – влада і власність. Вони повинні належати українцям і працювати в інтересах всього українського народу. Не групи кланів, не московської агентури, не глобалістичних якихось корпорацій, а саме українського народу. Наша земля, наші надра повинні бути збережені, передані майбутнім поколінням. А тим майбутнім поколінням треба мати де народжуватись. І де народжувати потім наших внуків, правнуків і так далі, і так далі. І це все можливо тільки при певних умовах. І зараз у нас інструментів впливу на це немає. А чи зможуть такі інструменти впливу з'явитися, якщо не буде сотень тисяч українців, готових відстоювати ті речі, ті цінності, ті принципи, які я, до прикладу, озвучив в сьогоднішньому відео? Чи з'являться в нас ці інструменти впливу? Звідки? З Марса, з Юпітера, з Місяця хтось прилетить? Чи з іншої країни? З Англії, з Сполучених Штатів Америки? І зробить нам добре? Не зробить. Іван Якович Франко дуже гарно про ці речі писав в творі «Хома з серцем, Хома без серця». З точки зору відсутнього в нас прагматизму, який ми повинні в собі виховати, бо українці дуже великі ідеалісти, одні з найкращих в світі. Через те ми дуже хороші винахідники. Але з точки зору практики, наша оця ідейна мрійливість, вона заважає, особливо в питаннях державотворення. Тому в День Незалежності я хочу побажати українцям якомога краще розуміти суть слів незалежність, гідність, свобода, втілювати ті слова в своєму житті, і щоб ми всі разом їх втілили в житті нашого великого українського народу, якому є чим пишатися. У нас дуже багато досягнень, дуже багато поразок, багато сильних високоорганізованих ворогів. І в нас є таланти, подаровані нам нашою кров'ю, нашою генетикою, нашими предками, подаровані нашим Творцем, подаровані нашою землею, з допомогою яких ми маємо можливість перемогти всіх ворогів. Але при дуже конкретних обставинах, які залежать від нашої з вами усвідомленої волі. Вітаю всіх з Днем Незалежності. Бажаю здобути справжню незалежність, а не формальну. Ми разом точно зможемо це зробити. Слава Україні!